Дякую, добрий день. Справді, тема сьогоднішньої прес-конференції, вона викликана тим динамікою багатьох процесів, які зараз відбуваються в країні, і відповідним реагуванням на них з боку багатьох громадських організацій, і, зокрема, об'єднання органів місцевого самоврядування, найбільшим з яких є Асоціація міст України. І тому ми, як регіональне відділення тут в Закарпатті, так само, відповідно, проводимо певні ініціативи, певну роботу. І ця робота, на мій погляд, заслуговує на увагу громадськості в більш широкому розумінні, яку ви можете висвітлити як журналісти, як засоби масової інформації через ваші можливості. Тому я би хотів звернути увагу вашу на те, що, власне, ми давно, як регіональне відділення Асоціації міст України і як ініціатор створення коаліції неурядових громадських організацій за майбутнє Закарпаття, починаючи десь з середини вже цього десятиріччя, ми ведемо роботу на те, щоб об'єднати зусилля багатьох громадських організацій на те, щоб вони приймали активну участь у всіх суспільних процесах і всіх тих процесах трансформаційних перетворень, які, власне, в суспільстві відбуваються. Це й було і стратегічне планування розвитку Закарпаття, це було цілий ряд різних ініціатив інших, які ми підтримали і які намагаємося провести в режимі якби якогось діалогу з владою. І от я хотів звернути вашу увагу на кілька таких ініціатив, які останнім часом ми зініціювали і проводимо, і вони знаходяться якраз в такій цій динаміці. Ви знаєте, що зараз суспільство перебуває під впливом того, що нібито йдуть, начебто йдуть реформи. І от підходи до цих реформ, так як ми собі це уявляємо, вони, звичайно, абсолютно відрізняються від того, що робилося в країнах Східної Європи, де були, якщо проводилась реформа, то були як мінімум такі критерії і умови. Це розроблена концепція, відповідно, реформ. Ця концепція була в суспільстві консолідована, була відповідна команда, яка ці реформи з повноваженнями, які ці реформи здійснювала, і була відповідна підтримка засобів масової інформації, і в такому консолідованому режимі ці реформи здійснювалися. Що ми спостерігаємо в Україні? Ми спостерігаємо в Україні абсолютно протилежну картину. Немає ні концепції, я маю на увазі концепцію системних реформ, немає ні, власне, ми не знаємо ні про команду, ні про консолідацію в суспільстві, скоріше все навпаки. І тому оця технологія успішних реформ, яка в будь-якій країні проводиться, вона в нас проводиться трохи інакше. І тому виникає цілком таке певне якби застереження у громадськості від того, а як, що власне відбувається, і чи що треба підтримувати, що не треба підтримувати, які реформи, які мають першочергове значення і так далі. Ну, власне, тому одна з ініціатив була, яку ми висунули, це вона тут є, це ініціатива проведення в суботу. Ми збираємо перший форум громадських організацій і Асоціації органів місцевого самоврядування Закарпаття. Фактично ми плануємо на цьому зібранні трансформувати коаліційне неурядове об'єднання неурядових організацій за майбутнє Закарпаття у форум громадських організацій і Асоціації органів місцевого самоврядування. От така у нас, і, звичайно, заслухати доповіді, провести в режимі круглого столу обговорення і потім видати матеріали роботи цього форуму як зріз, соціальний зріз того, що робиться, власне, в області, очима громадських експертів і очима громадських організацій і Асоціації органів місцевого самоврядування. Якщо когось цікавить участь у цьому форумі, тут є запрошення. Оце, будь ласка, ми запрошуємо вас. Початок, це напроти аеропорту, там в навчальному центрі «Проспілок», і де Пащенко має курси перекваліфікації державних службовців, це в цих же аудиторіях і в цьому великому залі і буде проводитися. Друга ініціатива, на наш погляд, ми стикнулися з тим, що зараз іде величезний ажіотаж відносно, так сказати, місцевих виборів. Повернули наполовину мажоритарну систему, іде підготовка, повернули партіям, більшості менших партій, можливість так само брати участь у виборах і так далі. Тобто ви не треба багато розповідати про це, ви все це прекрасно знаєте із засобів, центральних засобів масової інформації. І, відповідно, зустрічаючись з багатьма людьми, перебуваючи в цьому громадському секторі, ми прийшли до висновку, що багато з тих кандидатів, які йдуть, власне, не уявляють собі ні роботу міської ради, ні роботу депутата місцевої ради, ні ті проблеми, з які можливості, власне, депутата, і на що буде націлена ця робота. І ми вирішили, що варто започаткувати таку відкриту вільну школу кандидатів у депутати місцевих рад. І перше засідання якби цієї школи, ми плануємо це проводити щосереди, у нас у великому залі міської ради з 15 до 17 годин, де вже є повідомлення, можливо, сьогодні прийдуть, ми не знаємо ще скільки людей прийдуть, але, можливо, кілька там десятків чоловік, може, ми очікуємо, що напевно прийдуть. І ми склали вже певну програму цієї школи, де будуть відповідні знання дані людям, кандидатам в те, що таке власне місцеве самоврядування, яка його роль, яка можливості, яка роль депутата, які можливості виконкому, міської ради і так далі, які проблеми можна вирішувати з допомогою депутатських запитів, депутатських звернень і так далі. Тобто все те, що складає, власне, сьогодні основу місцевого самоврядування.
Я можу собі дозволити вести цю школу, оскільки певний досвід маю за 3 депутатські скликання. Крім того, я виграв конкурс, всеукраїнський конкурс на написання посібника для депутатів місцевих рад, представивши відповідну структуру такого посібника, яка в режимі запитання-відповіді, ясно, що я готувався до цього, він у мене вже майже написаний, я можу по результатам цієї проробленої великої роботи, крім того, є певний досвід тих вирішення тих питань, проведення громадських слухань, які накопичилися в міській раді. Я думаю, це буде корисно для багатьох послухати, тому що це дуже специфічна своя область роботи. І ясно, що фігура депутата як такого, вона не може бути просто як самоціль. Депутат має завжди працювати з багатьма неурядовими організаціями, громадськими об'єднаннями для того, щоб більш плідно і ефективно виконувати, власне, свої функції. Це якби друга така ініціатива. Ну і, звичайно, що я хочу сказати, що зараз закінчився 8-10 вересня в місті Ялті закінчився 6-й муніципальний форум, який проводить щорічно Асоціація міст України. Ну і хочу вам сказати, що, звичайно, що ми, як наше регіональне відділення, ми надіслали свої пропозиції, оскільки в рамках цього форуму проводився діалог з прем'єр-міністром і членами уряду, де наперед готувалися відповідно запитання, і вони готувалися до цих відповідей. Ну, я би хотів звернути вашу увагу, тут є в мене прес-реліз із тими запитаннями, які надіслані були голові уряду і уряду. І 6 найбільш фундаментальних запитань тут відмічено, що надіслано від Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України. Тобто жодне з 25 регіональних відділень нічого подібного не надіслало. І, звичайно, що ми надіслали, наприклад, питання забезпечення виконання державними органами норм статті 19 Закону України про асоціацію органів місцевого самоврядування, відповідно до якого є обов'язковим консультації з асоціаціями органів місцевого самоврядування щодо законопроєктів та проєктів інших актів з питань, що стосуються місцевого і регіонального розвитку. Цього не робить влада. Хоча це вже закріплено законодавчо у новому законі про асоціацію органів місцевого про добровільне об'єднання. І, звичайно, вона ігнорується ця, і це приклади: новий закон про місцеві вибори, новий проект податкового кодексу, новий проект бюджетного кодексу і так далі, і так далі, і так далі. І крім того, навіть на рівень регіональний ніколи не залучаються. Я вже намагаюсь рік пробитися в моніторинговий комітет виконання регіональної стратегії розвитку Закарпаття. Пишу всякі папери. Мене просто тупо спеціально не включають, хоча я представляю як регіональне відділення 35% населення Закарпаття і 80% економіки зосереджено в містах.
Моніторинговий комітет виконання обласної стратегії не включають представника регіонального відділення. І от я би хотів, щоб можна було і оце питання першим питанням, яке вирішено на рівні прем'єр-міністра, це є розпорядження Кабінету міністрів від 6 вересня про поглиблення взаємодії місцевих органів виконавчої влади та асоціацій органів місцевого самоврядування. І тут вже прямим текстом написано, в результаті, до речі, наших звернень, що всім виконавчим органам влади, мається на увазі обласні адміністрації, за поданням місцевих асоціацій та регіональних відділень Асоціації міст України, включати представників до складу регіональних рад з питань взаємодії місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування і регіональних комітетів з економічних реформ. Це якщо знизу йде ініціатива, нічого не робиться, треба, щоб було тільки через прем'єр-міністра, через Кабінет міністрів зобов'язання обласним адміністраціям включати представників органів місцевого самоврядування. От так у нас працює влада, така вона прозора, так це робиться. По-інакшому неможливо. От тут є, бачите, документ, яким на кінець, можливо, включать. От. Ну, звичайно, тут є, ну, другий приклад – це внесення до Верховної Ради як позачергового вже розробленого Мінрегіонбудом, опрацьованого з експертами пакету законопроєктів про місцеве самоврядування, про місцеві державні адміністрації, про адміністративно-територіальний устрій в Україні. Я був єдиним від громадськості представником у робочій групі Мінрегіонбуду по розробці цих законопроєктів. Я знаю їх майже кожну кому, це величезні законопроекти. Ми працювали 2 роки.